Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея чотири, дванадцять, двадцять п'ять. Почувши, що Йоанн ув'язнено, Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилея, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло їм світло». З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько». А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки, і до них промовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». А ті негайно кинули сіті й пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна й свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Чутка про нього розійшлася по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможних стражданням, біснуватих, сновид, розслаблених, і він оздоровлював їх. І йшла за ним велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Амінь. Євангеліє від Матея чотири, дванадцять, двадцять п'ять. Початок проповідей в Галилеї. Покликання перших учнів. Дальша проповідь в Галилеї. Ісус перебував в Назареті і покинув його, як почув, що Іван Хреститель, Івана Хрестителя Ірод ув'язнив. І пішов в Галилею, в Капернаум. Чому, чому ув'язнення Івана так вплинуло?
Назарет, якщо не був частиною Галилеї, то дуже близько до неї. І до Капернаума теж близько. Може, саме там був ув'язнений Іван. Ісус почав проповідувати не юдеям, а іншим ізраїльтянам. Капернаум був біля Галилейського моря. Може, тому туди пішов. Ідучи біля Галилейського моря, кличе за собою Симона, Петра і Андрія, а також Якова та Івана. Покликав словами: «Ідіть за мною, а я зроблю вас рибалками людей». І що відбулося? Дорослі, відповідальні за свої сім'ї, чоловіки покинули човни, покинули своє ремесло і родини і пішли за Ісусом. Вони бачили в ньому щось особливе, бо неможливо покинути все просто так. Вони бачили любов, може і чуда теж. Тепер Ісус почав в повну силу проповідувати Царство Небесне, яке наблизилось, а також добру новину в синагогах. Він любив людей і тому всіх оздоровлював з всякої недуги. Люди, почувши про нього, приходили слухати, приносили хворих на різні недуги. Ісус всіх оздоровляв, і велика сила народу йшла за ним, не тільки з Галілеї, а й з Єрусалиму і Юдеї. Ісус об'єднував людей своєю любов'ю. Вони йшли за ним теж тоді, коли отримували зцілення, тобто його наука була великої сили. Людям, щоб чути Слово Ісуса, треба було ходити за ним. Ми ж тепер маємо Слово Боже вдома. Питання, чи слухаємо слів Ісуса, чи може вони для нас нічого не варті. Я приймаю рішення слухати слів Ісуса кожного дня і так само, як перші учні, йти за Ним і навчатися, зростати у вірі, в силі. Відректися себе, а покластися на Нього, бо Він – це єдиний правильний шлях, який спасає. Йти за Ісусом – це виконувати те, що Він говорив, тобто виконувати Слово Боже. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ, праці. Амінь.